сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Зараз пройдемося по площадці, подивимося, що в нас знову надходження, що поприходило, що буде відвантажуватися. Все розповімо, все розкажемо. Будь ласка, приїжджайте, орієнтири незмінні. Район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Телефони всі у вас є. Так. триста п'ятдесята Елька з примусовою навіскою. Циліндр, трьохточка повноцінна, п'ятсот сорок обертів вал на складі. двісті сорок четверта Шифен з примусовою, з примусовою в новій обліцовці. Повноцінна трьохточка, п'ятсот сорок обертів вал є. двісті сорокові малиші прийшли. Вчора вигрузили те, що не довезли. Це Джима у нас стоїть, двісті сорок четверта Джима. Це стоїть у нас Донфенчик двісті сорок четвертий джі два Донфен. Там складається чотириста четвертий джі два на клієнта тракторець. джі ді п'ятсот четвертий R, бокова куліса, двадцять вісім колеса, КМовський двигун, рівна підлога на складі. двісті сороковий за Романовим Булат, чотириста четверта Еска є на складі, двісті сороковий зібраний тракторець є, Булати дев'ять і п'ять на двадцять чотири, два інша насоса, чотири плюс одна рівна підлога, розширюється база, КМовський двигун на складі. одинадцять і два на двадцять чотири, КМовський двигун, рівна підлога, чотири плюс одна, блокіровка також присутня, є на складі. По булату в кожну хату. Будь ласка, цінова політика дуже гарна. Джима двісті сорок чотири дев'ять і п'ять на двадцять чотири, двохдискове щеплення, КМовський двигун на складі. двісті сорок четвертий Донфенчик люксовий єсть, заводський тракторець є на складі. Джима двісті сорок чотири з реверсом є на складі. чотириста четверта Джима чотириста четвертий Донфен, вибачаю, чотириста четвертий Донфен, дванадцять і чотири на двадцять чотири. Задні колеса на складі. Булат чекає власника, двадцять восьмі колеса, гарна цінова політика. Такий. Акційні куботи Янмари японці з фрезами. Янмар еф двадцять з фрезою є. Кубота ел один двісті п'ять з реверсом з фрезою на складі. зе ел Кубота один двісті сорок п'ять з фрезою на складі. джі ти третя Кубота з фрезою є на складі. Прийшли сівалочки на шістнадцять на вісімнадцять рядків на складі. Е, прийшли дискові фрези на складі. Солісовська фреза також ось упаковка на складі. двісті сорок четвертий джі два Донфен стоїть уже підготовлений на відвантаження. Зараз будемо грузитися, відправляти даного тракторця. Тракторець в гарному стані, перевірений, власник уже чекає, поїде допомагати в сільському господарстві. Соліс двадцять шість плюс, бокова куліса, дуга безпеки є на складі. Екстра розширена база двадцять шість на складі, звужена база Соліса двадцять шостого на складі. Соліс Екстра з кабіною. Вчора людина дивилася, вибирає. Приїдуть понеділок, вівторок тестувати тракторця. Будуть, скоріш всього, що будуть купляти, тому що тракторець дуже гарний. Акційна Джима чотириста четверта з кабіною є на складі. Е, так, Ловол двісті сорок четвертий з двохдисковим щепленням на складі. триста п'ятдесят четвертий Ловол з двохдисковим щепленням на складі. Джима п'ятсот четверта мінус шістсот на двадцять восьмих колесах з примусовою з реверсом. КМовський двигун чотириста дев'яносто п'ятий на складі. Д Ф чотириста четвертий є. п'ятсот четвертий з примусовою навіскою Ловол є на складі. Прошка завтра поїде до власника. Завтра відгрузку робимо прошки. Прошечка завтра уїжджає. Так, Соліс п'ятдесят без кабіни також на складі. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, тракторці всі приїжджають, підвозяться на склад, збираються і на площадку.
Ось орієнтири у нас незмінні. Район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Будь ласка, запрошуємо. Купуйте собі сільськогосподарську техніку, сільськогосподарське обладнання. Всім гарного дня, дякую.